Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і сьогодні ми з вами подивимося на землетруси. Яка ймовірність того, що землетруси будуть в Україні і які саме регіони знаходяться в найбільш небезпечній зоні? Це ми все подивимося одразу після того, як я вам нагадаю, що сьогодні ми з вами розігруємо неймовірні навушники SONY. Що вам потрібно зробити? В першу чергу бути підписаними, поставити лайк цьому відео і написати коментар. Саме по коментарях я вибираю переможця. Тож, будь ласка, не забувайте написати коментар. Ви можете дивитися всі мої 7 відео на тиждень, писати на кожному з них коментарі і таким чином піднімати свої шанси на перемогу. Отже, дивимося на землетруси, що чекає Україну. Поїхали! Ситуація з землетрусами налякала навіть мене, не дивлячись на те, що я відчуваю такі історії дуже чітко, і якщо б дійсно були якісь важкі ситуації, я дуже думаю, що мене б Всесвіт попередив. Але в будь-якому випадку, чи варто взагалі нам хвилюватися з приводу України і що чекає Україну, ми подивимося прямо зараз. Дивіться, слава Богу, що в нашій з вами ситуації сама Україна, вона знаходиться на доволі нейтральній території. Тобто ніяких найближчий час землетрусів не намічається. Але які саме природні катаклізми чекають на Україну, я вам зараз розкажу. По-перше, треба боятися води. Вода являє дуже сильною енергією, і якщо, як то кажуть, не мати владу над нею, то можна отримати не дуже гарні потім результати. Отже, перше, чого повинна боятися Україна, це води. Друге, чого повинна боятися Україна, це вогню. Саме вогонь не військовий, а вогонь саме природній. Тобто якісь лісові пожежі, чи якісь, може хтось штучно підпалить щось. Тобто Україні треба найближчий час боятися саме оцих двох стихій. Стихія землі і стихія в повітря я не бачу. Тобто не буде ніяких землетрусів, не буде ніяких повінів саме з повітрям зв'язок, але дві стихії, які нам потрібно дуже сильно боятися. Чому у нас нема ніяких землетрусів, ну, в більшості таких серйозних руйнацій, тому що у нас дуже сильна енергія землі. Вона дуже стабільна. І я зараз кажу не як сейсмолог, я кажу як екстрасенс, який відчуває енергії. І саме енергія землі, вона неймовірно і позитивно впливає на саму Україну. Тобто Україна – це дуже родюча земля, дуже енергетично гарна земля. Тому в цілому я не бачу якихось негативних історій саме з цієї сторони. Але я би хотів подивитися, якщо б навіть приблизно які частини України можуть мати негативний вплив саме з землетрусів, не дивлячись на всю цю ситуацію. Тож давайте подивимося, які частини України у нас мають найактивнішу дію саме землетрусів. Ми розкладуємо по колу, як начебто це була Україна, сама карта України, бо вона дуже так, знаєте, в принципі, мені схожа на коло. Тому розкладаємо по колу, уявляючи, що це сама Україна. Дивіться, по-перше, центр України, він дуже стабільний і не матиме ніколи таких проблем. Ну, я дуже сподіваюся. Далі, є дуже велика ймовірність землетрусів, якщо ми говоримо про взагалі ситуацію, це захід України. До речі, якщо я не помиляюсь, недавно на заході України відбувся якийсь невеликий такий поштовх. Далі ми бачимо північ України, начебто стабільний, але мені не подобається сторона Одеси і найближчого оцього аспекту з Кримом зв'язаний також. Тут є ймовірність невелика, але знову ж таки, ми говоримо з вами про воду в більшості. Так, з води небезпека. Якщо ви дивилися, дивіться, якщо ви дивилися, згадаєте мої розклади, я вам завжди казав: Одеса, бійтеся води. Може це не бути якимось моментом прильотів, чи не буде це, може, нападів, а це може дійсно бути якась водна стихія. Тому, якщо ми говоримо, ну і всіх інших більше-менш стабільне. Якщо ми говоримо саме про землетруси, то у нас випадає тільки захід України і тільки сторона Одеси. Дивіться, що я хотів би резюмувати, підсумувати цю історію. Природа, вона дуже непередбачувана. І сказати, що буде оце чи оце, дуже важко. Тому що кожного дня змінюються природні явища, змінюється людське ставлення до природи. Тому, якщо ми говоримо зараз, якщо не будуть ніяких таких глобальних змін саме через штучну історію, тобто, якщо людина не буде якось негативно впливати на природу, ну, воно в принципі може впливати, але не так глобально зараз, як я бачу, то у нас, скоріш за все, не буде нічого страшного. Тож хвилюватися за цю ситуацію я вам забороняю. І взагалі хвилюватися дуже погано. Не треба хвилюватися, а треба пам'ятати, що Україна незламна країна, яку ні природа, ні ворог не здолає. Але я хочу, щоб ви пам'ятали, що цей приз чекає на вас, і чекає він дуже-дуже вашого коментаря. Що вам потрібно зробити? Нагадую, вам обов'язково потрібно підписатися, вам обов'язково потрібно поставити лайк на це відео і обов'язково написати коментар, бо саме по коментарях я буду вибирати того самого переможця. До речі, дуже скоро побачите відео попереднього переможця, який надіслав нам велике привітання за свій подарунок. Ну що, а з вами був я, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і сподіваюся, що ніякі катаклізми нас з вами не розлучать.